Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. І у даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторний перфоратор від компанії Makita, а саме модель DHR241Z. Як ви бачите, постачається він в картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині. Приділимо увагу комплекту постачання, технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши картонну коробку, у котрій постачається даний перфоратор, ми бачимо, що у комплекті постачання у нас присутня уся необхідна технічна документація, друзі, в тому числі українською мовою. Звісно, у нас присутній сам інструмент, а до нього у нас йде додаткове руків'я та обмежувач глибини, металевий. Як ви бачите, акумулятори та зарядний пристрій саме в цей комплект не входять. Це зроблено для того, щоб ви могли заощадити кошти, якщо вже маєте 18-вольтовий інструмент від компанії Makita. А якщо не маєте, менеджери сайту ToolsNetUa з радістю зберуть комплект саме під ваші потреби. Отже, розглянувши комплект постачання соло-версії, переходимо до технічних характеристик. Енергія удару 2 джоулі. Число ударів 4000 ударів на хвилину. Кількість обертів максимально досягає 1100 обертів на хвилину. Максимальний діаметр свердління в бетоні 20 мм. Габарити 417 на 84 на 219 мм. Вага інструменту 2,3 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. І спершу акцентуємо увагу на передній частині. Бачимо те, що у нас тут SDS плюс кріплення. Далі бачимо корпус редуктора, котрий зверху ще покритий додатковою гумою для можливості зручної фіксації у випадку такої необхідності, тобто зручного перехвату інструменту. І саме на цій частині корпусу у нас є регулювання режимів. Є режим суто свердління без удару для делікатних матеріалів, є режим стандартний перфоратора, тобто свердління з ударом, є режим відбійного молотка, якщо вам потрібно використовувати суто удар. Є також у нас проміжний режим, він використовується для того, що якщо ви використовуєте пласке зубило, у вас була можливість його провернути саме в тому напрямку, котрий вам необхідний безпосередньо під час роботи. Далі на інструменті ми бачимо з обох боків сервісні вікна для можливості швидкої заміни вугільних щіток, а також велику кількість вентиляційних отворів для кращого охолодження самого інструменту та відповідно можливості більш тривалої роботи без перерв. В зручному місці у нас розташована клавіша перемикання реверсу. Отже, навіть під час роботи функцію реверсу використовувати швидко та зручно. Для більшого комфорту в роботі у нас присутнє додаткове руків'я, яке також дуже добре прогумоване та досить швидко встановлюється безпосередньо на своє робоче місце. Воно може змінювати положення в залежності від вашої потреби, а також воно допомагає фіксувати металевий обмежувач глибини. Отже, коли ви повністю закручуєте руків'я, у вас йде повна фіксація саме обмежувача. А руків'я у нас додатково фіксується за допомогою спеціальних пазів безпосередньо під час його встановлення. Отже, як висновок, ми маємо потужний перфоратор, досить компактний, з продуманою ергономікою та автономний і досить універсальний. На цьому, друзі, наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Makita, чи ви бажаєте зібрати комплект саме під ваші потреби, то, звісно, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Обґрунтовані відповіді та інструмент для вас. Подякував та побачимось.